Часто буває так, що ви їдете відпочивати, а замість радості всередині з'являється тривога. Ніби ви щось не доробили, ніби час витрачається даремно, і замість легкості відчуття провини, а всередині маленький критик, який постійно нагадує про недороблені справи. Було у вас таке? У мене було і не раз. Чому так відбувається? Вітаю! Ви на каналі ЖарПтиця Джерело Душі, і з вами я, Тетяна Жарківська. І сьогодні ми поговоримо про те, як навчитися відпочивати без звинувачень себе. Запрошую вас підписатися на канал, ставити вподобайки та ділитися цим відео. Це допомагає каналу розвиватися і більше людей зможуть знайти це відео і знайти нові знання і практики. Я стикнулася з одним питанням, і це вже не вперше. І кожен раз воно мене, м'яко кажучи, напрягає. Хоча звучить навпаки – це відпочинок. І здається, ну що ж тут складного? Ну це ж прекрасно просто відпочивати, кайфувати від відпочинку, жити в цей момент у своє задоволення і ні про що не думати. Мало того, це ще й приємно і надзвичайно корисно, і потрібно як тілу, так і розуму. Але коли ти хочеш щось зробити і маєш на це обмежений час, то про відпочинок і мови нема. Та який відпочинок? А за мене хто це зробить? А я мушу, я маю, а мені треба, а я ще це хочу зробити, а мені ще це треба, а це взагалі конче треба, воно просто горить. І добре, коли це все звучить, треба зробити, бо я їду відпочивати. І потрібно все встигнути до того часу. А є таке, що ти щось плануєш, і в твої плани довготривалий відпочинок ніяк не входить. І я зараз говорю саме про такий, бо маленький відпочинок між буденними справами – це навіть не обговорюється. Це як випити води чи вночі поспати. Але буває так, що ти живеш у своєму ритмі, і тут тобі намалювалася якась можливість відпочивати, яка не входила в твої плани, або входила, але не в цей час. Чи з якихось причин дати змінюються, і він тобі, оцей відпочинок, зовсім не в тему. І тоді замість радості з'являється роздратування, а замість легкості відчуття, ніби хтось вривається у твоє життя і ламає весь твій ритм. Був у мене випадок. Відпочинок по плану і не зовсім. Чому? Бо я повністю розписала весь свій графік роботи, як тільки я це зробила, у мене з'явилася можливість їхати відпочивати. І це перекреслювало всі мої робочі плани. Я змирилася з тим, що працювати буду менше, але все-таки буду, і поїхала.
Але моє тіло прийняло зовсім інше рішення. Воно працювати не буде. А щоб так само вирішив і мій розум, то Всесвіт його просто відключив по-своєму. Я захворіла. У перший же день, як тільки приїхала. Це було дуже жорстко, але надзвичайно дієво. Ну, зі мною по-іншому не працює, або добровільно, або примусово. Все, що я могла тоді робити, це лежати під сонцем і купатися в басейні. Голова моя відмовлялася думати і що-небудь робити, і тоді я просто все відпустила і дозволила собі відпочити. Ну, і це було найкраще, що тільки могло зі мною статися. В першому випадку, коли відпочинок входить у плани, все відбувається вчасно, все супер. Ти їдеш і кайфуєш від того місця, яке собі вибираєш заздалегідь, ну, або не дуже кайфуєш, бо є ще така тема, як очікування. І добре, якщо місце, де ти опиняєшся, відповідає або навіть перевершує твоє очікування. Але часто густо очікування значно вищі, ніж виглядає реальність. І тоді песимісти ходять і бурчать, що все не те і все не так, а оптимісти все одно знаходять у цьому позитив і кайфують разом із життям. Хоча, якщо розібратися, обоє, коли читають або щось вибирають, бачать і бачили одне і те ж. Лише очікування між рядків писало величезними буквами, і реального тексту просто не було видно. А в другому випадку, коли відпочинок перебиває твої плани, ти змирюєшся з тим, що все класно, все є, все влаштовує, бо ти нічого не чекаєш від нього, крім можливості паралельно попрацювати. А вона не завжди є. Або навіть якщо і є, обставини складаються так, що щось не виходить. І в результаті немає ні роботи, ні відпочинку, бо думки намагаються виправити ситуацію і знайти можливість зробити те, що на їхній розсуд потрібне. І ти ніби відпускаєш і насолоджуєшся відпочинком, а всередині все одно живе невидимий отой такий черв'ячок сумніву, маленький внутрішній критик, який точить і повертає увагу до тої роботи, яка не зроблена. І хоча ця думка щоразу має меншу силу, але вона все одно є. І той черв'ячок перетворюється на великого ненаситного черв'яка, який кожен раз нагадує, що робота зупинилася, поки ти тут насолоджуєшся, і виникає ступор. І від відчуття зупинки і застою починає нудити. А потім тебе ніби прориває, і все довкола втрачає свої фарби, і в цій новій красі починаєш бачити буденність. І зовнішня краса тебе вже не гріє, а всередині росте відчуття порожнечі. І тоді просто хочеться назад, у своє звичне життя, додому. У випадку, коли все йшло за планом, повертаєшся відпочившим, енергія в тебе просто зашкалює, і ти готовий переробити всю роботу, яка в тебе є.
Ну, або тобі трошки лінь, бо думками ти все-таки там, де було добре. А буває навпаки. І від того руки опускаються ще більше. Бо ти ніби і відпочив, а сил в тебе все одно немає. І ти ніби знаєш, як зробити, щоб все було швидко і ефективно, але щось невидиме тримає. І таке враження, ніби ти застрягаєш між двома світами: тим, де вже відпочив, і тим, де треба діяти. І від цього стає ще важче зрушити з місця. І тоді я зрозуміла, що відпочинок може бути зовсім різним. У першому випадку це кайф від місця, а в другому це конфлікт із власними планами. І саме там починається боротьба розуму із тілом. Що я роблю в таких випадках? І що можете робити ви, якщо вам знайома така ситуація? Якщо відпочинок не вписувався в мої плани, то саме перше, що я роблю, це я постійно переводжу фокус уваги на нього, на деталі. Я повертаю себе в момент тут і зараз, в те місце, де я зараз знаходжуся. Я переконую свій розум, якщо я зараз тут, значить мені це треба. Це треба для душі, це треба тілу і треба йому, розуму. Я нагадую йому, що відпочинок – це є частинка процесу, без якого творчість і натхнення не будуть працювати. І чим більше вражень, тим більше сили і енергії. Що я не втрачаю час, а я наповнюю себе ресурсом. І коли мене атакують думки, я стараюсь максимально розслабити тіло і переводжу в нього всю свою увагу. Крім того, я дозволяю собі робити мінімум, якщо дуже щось хочеться зробити. Ну, наприклад, для мене це мінімально швидка сторіс, швидкий монтаж якогось простого елементарного відео, або прориває і з'являється ніби ні звідки новий текст для майбутнього відео. Тобто я роблю те, що хочеться зробити через емоцію. Вона піднялася, і я даю їй волю виразитися саме в той спосіб, який вона собі вибирає. Крім того, я даю собі дозвіл на паузу. Можливо, збоку це звучить смішно дати дозвіл, але часто ми не дозволяємо собі відпочивати. Нема часу, є щось важливіше, або не на часі і так далі. Я задаю питання, а коли, якщо не зараз? Коли тебе черговий раз вкладе, бо ти сама не вляжешся? І я часто використовую фразу якір. Сьогодні мій відпочинок – це моя робота. Я відпочиваю, і цим я повертаю собі сили, енергію і ресурс. Відпочинок – це моя інвестиція в себе. Я зараз заряджаю свою батарею. Якось зараз. Хочу вам ще запропонувати одну елементарну практику. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Цим ви розслабляєте тіло. Зробіть декілька таких глибоких вдихів і видихів, щоб ви відчули, що ви повністю розслаблені. А тепер скажіть собі: я маю право на відпочинок. Я дозволяю собі відпочивати. Я відпочиваю не замість роботи, а для роботи. Це маленьке нагадування допомагає переключити розум і повернути Тілу легкість. Для тих, хто зараз почуває себе не дуже добре, хто в стані хвороби або не може з якихось причин дихати на повні груди, робіть вдих настільки глибоким, наскільки вам це комфортно, щоб не спровокувати приступ кашлю чи задухи. До речі, цю саму практику можна застосовувати і тоді, коли ви не можете глибоко дихати через хворобу легень чи будь-яку іншу дихальну хворобу. Робимо вдих настільки глибокий, наскільки це комфортно. І додаємо такі слова. Я можу дихати на повні груди. Я маю право дихати на повні груди. Я дозволяю енергії текти вільно. Я відкриваю простір для легкого дихання. Я дихаю вільно і легко. Ця проста практика допомагає зняти напругу і повернути тілу відчуття, що тіло може впоратися із цією хворобою. І важливо пам'ятати, відпочинок – це не втеча від роботи, це частинка процесу. Він або дає нам сили, або показує, що настав час зупинитися. Напишіть у коментарях, чи був у вас подібний досвід, коли відпочинок вибивав вас із планів. Ставте вподобайки, якщо сподобалося це відео, діліться ним з тими, кому ви вважаєте, що воно може бути цікавим або корисним, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. А в наступному відео ми поговоримо про те, чому ми критикуємо себе за відпочинок і що з цим робити. А з вами сьогодні була я, Тетяна Жарківська, і канал ЖарПтиця Джерело Душі. До зустрічі! Така краса, а вітер холодний. Бррр.